Втричі більше нітратів містили стиглі жовтобокі дині, завезені на Житній ринок Житомира кілька днів тому. 6 партій такої продукції лабораторія заборонила реалізовувати і направила на утилізацію.
Почали надходити дині у нас продаж, але вже з початку цього місяця у нас було 6 випадків перевищення. Це перевищення сягало майже в 3 рази вмісту нітратів. От. Всього у нас не допущено до реалізації, вилучено і утилізовано на сьогоднішній день вже з 1 липня по сьогоднішній день 170 кг динь. Кавуни так є, буквально пару днів вже з'явилися кавуни в продажу, там також перевищень не було.
В лабораторії пояснюють, що нині великі партії на Житній не надходять, а з яких оптових ринків чи майданчиків привозять товар, невідомо. Тож можна припускати, що решту забороненого на офіційному ринку товару підприємці продадуть на стихійних базарах. Євген Давидов наголошує, що найчастіше неякісними виявляються перші сезонні партії – редьки, огірків, капусти та баштанних.
Ну, бачите, сознательний торгуючий, котрий
На противагу, хоча грибний сезон цього року розпочався рано, жодного випадку появи грибів з підвищеним вмістом радіації не було. В доповнення тенденцій чорниці із завищеним вмістом цезію також не привозили.
на сьогоднішній день ще не було перевищень, або по тій причині, що ще лісові ягоди з північних районів до нас не надходять. В основному це з Житомирського району чорниці надходять, і там вміст, скажімо так, цезія 137 сягає лише до 100 бекерелей при нормі 500.
В лабораторії радять дуже уважно ставитися і до лісової продукції, і до садово-городньої, а особливо перших сезонних новинок. І не варто соромитися запитувати продавців про довідку якості продукту. Тільки так можна знати, чим саме пригощаєте своїх рідних.